Боїшся, що мене знімають чи що? Ви мене хоч маєте п'ять разів.
Так, відділ освіти, молоді та спорту.
Ну тільки, ну тільки побачу в інтернеті відео відносно мене, що ви не ображалися.
Угу.
Бо тому що законодавством передбачені має бути якісь підстави викладання відео.
Ви я не... Чого це ви знімаєте?
Покличе чи є, ну там треба було так назад.
Виключіть камеру, мене нема чого знімати.
Я чого
Та хай знімає, що ви переживаєте?
Боже, ну я вже, я вже той Рус...
Ну то що? Для чого?
Ви посадові особи, знайомтеся з законодавством.
мужчина Руслан. Мужчина Руслан вже мене знімав.
То може Андрій з нами переїде?
Андрію, поїдете з нами до
Юра.
десять хвилин до
Горенка?
Юра.
Горенка, туди й назад.
Там нас зараз вийде Дробчук, пошле далеко і ми вернемося.
Я прийшла на прийом до Олени Михайлівни, я чекаю, коли вона спуститься,
Ну то що їхати, що вас поснімали?
Треба чути треба було, Руслан.
так?
Ну що, їдемо?
Хорошо, чекайте.
Може, моєю машиною.
Чекайте.
Боже, щось накричав, накричав.
Можете чекати.
Ну, я так розумію, що її...
Ви чекаєте в п'ятницю, кожної п'ятниці. Ви мене не знімайте, я сказала.
А ви не маєте права мені забороняти. Почитайте законодавство.
Я теж вас знімаю.
А
Чого ви мене знімаєте, за мною ходите?
То хай знімає, то що, що, ну то що?
Видаліть, будь ласка, відео. Я попав в кадр. Видаліть відео, будь ласка.
людина, яка прийшла, знаходиться...
Моє прохання до вас: видаліть.
Ні, я не буду видаляти.
Я, я не давав вам дозволу мене знімати.
Це катастрофа.
Видаліть, будь ласка, відео.
Це взагалі. Ви на що дивитесь?
Людина, яка знаходиться в публічному місці, вже автоматично дає згоду.
Що на ви публічно місці?
Що вона людей ходить знімає?
Це ні.
Що це за фокуси такі?
Ну, а як я можу заборонити?
Хто їй дав розрішення?
Хай собі знімає, ну от їй подобається, хай знімає. Ну і що вона думаєте, що вона щось, щось цим. Хай собі знімає. Може їй треба е, якось знімати.
Значить, мені тільки що бухгалтер сказала, що я звільнена, але я не ознайомлена з наказом про звільнення.
Ясно.
Е, звільнена я мала бути першим числом. По закону мене мали ознайомити першого числа.
Ясно.
Сьогодні вже третє.
Ясно.
Тому я чекаю Олену Михайлівну, щоб вона мені подала якийсь письмовий доказ.
Ну кажуть, що її не буде, що вона поїхала в Хмельницький відрядження. Її до понеділка не буде точно. Ну то сидіть, чекайте.
Тільки що, тільки що говорила от ця жінка, що вона внизу.
Тож кажу, ну дивіться, я вам кажу, я вам пояснив, а ви собі як хочете. Бо я ходив, знавав. А ви можете собі чекати.
В кого ви взнавали?
Ну, знаєте, то не важливо, кого я взнавав. Я що маю вам доповідати? Ви що, мій керівник безпосередній. Я не зобов'язаний вам доповідати. Я вам пояснив.
Ну, значить, я не заб... ви не зобов'язані мене зупиняти зараз.
Послухайте, шановна, шановна, я вам пояснив, що я взнав, що її немає. Вам цього достатньо? Якщо недостатньо, ну сидіть, чекайте.
Ні, мені недостатньо.
То що ж вам пояснити? Нічого пояснити не можемо вам. Хочете чекати? Чекайте. А знімати, хоч десять разів нас знімайте, воно вам нічого не
Попробуй, то пороби що з людьми. Це вона
І цю дурню куди ви маєте виставляти цю дурню?
допоможе. Воно вам не допоможе оце все.
нехай знімає, ходить.
Воно вам не допоможе знімання, розумієте?
Ви розумієте, що забороняти людині приходити в громадський заклад ніхто не має права, навіть міський голова.
Ну не допоможе. Да.
Так.
Ясно.
Це не громадський заклад, це орган управління.
Алло, добрий день.
Це адмінбудівля.
Це громадський заклад.
Це
Адмінбудівля.
Так.
адмінбудівля, так. Да.
Це державний заклад.
Красавиця Тут де та Таня
У вас є своя думка, що ж ми зробимо. Дивіться, що всі люди на вас зараз ще скаргу не писали, що ми ще не розбиралися в тому, що ви людей сторонніх знімаєте.
Угу.
На підставі чого ви знімаєте?
Та я везу ця.
Вона теж, вона каже, що звільнена, я не знайома.
Вона тут є. Давай, давай, давай.
А ось, а Заїка вже ушла. Олена Михайлівна.
Це ось саме я подзвонила. Я сказала, не знімайте. Ну дивіться, ну це що за людина така? Це хвора людина.
А ви не маєте права мене оскорбляти.
А ви не маєте права мене.
Спочатку закінчіть, е, закінчіть спочатку медичний заклад. Вивчіться на психіатра сім років чи вісім.
Та ви, та ви що?
Так.
Я бачу, як воно вам дало, ця учоба.
Що ж ти зробиш? Добрий день. Щас, Юрчик, бачиш? О.
А ви особисто бачили наказ про звільнення?
Всіх знімає, от Таня. До Тані вже прицепиться, знімає, дивіться. Ну, станьте.
До побачення.
До побачення, Таня.
Щасливо.
Це хуже, Таня.
Просто ви своєю поведінкою, я не розумію, чого ви себе так ведете, ви нічого не доб'єтеся. Ваша поведінка, так як ви себе ведете, ну може ви цього не розумієте, що ви ведете себе трошки, ви неправильно себе ведете.
Ви розумієте, що мені говорять, що мене звільнено, а не показують наказ на звільнення.
Ви мене не зрозуміли. Я, е, я людина з вищою освітою, дві, з двома вищими освітами, вам пояснюю,
Це вже порушення.
Доброго дня, ви куди?
як правильно треба було зробити.
А чому цій людині можна проходити, скажіть, будь ласка?
Бо вона тут працює.
А вона куди проходить?
Ким?
Вона в ЦНАП
Вона тут працює.
Я по документи піду забирати.
проходить. Вона знімає, до самого автобусу.
А я піду теж документи забирати.
Та що з вами робиться? Нащо ви її знімаєте?
А на що ви мене знімаєте?
Ну ні, ну скажіть.
Ну це взагалі, що, з головою щось? Добрий день.
Добрий день.
Тільки що пройшла директор, який дозволяє тут ходити. Добрий вечір.
Можна я закінчу? Вибачте, будь ласка.
Я почекаю, добре.
І я не давала вам дозволу, щоб ви мене знімали.
Я вам говорила, що по закону це дозволяється.
Анна Василь... Ой, ще друга є, чотири години вже. Ну всі ми які загострені, чи що?
У людини є на прийомі людина, яка не є працівником цього закладу. Тому я також маю право.
То що?
А ви мене обманули, сказали, що е, ви знали, що її немає, що вона поїхала в Хмельницький.
То що? То що? То що? Мені так сказали, то що?
То нащо ви мене водите в оману, коли ви не впевнені?
Е, вас що, запросили на прийом? Ви вас запросили на прийом?
Мене не треба запрошувати.
А ви записували?
В смислі? Людина робочий день. Людина робочий день, людина на прийом те записалася, там внизу черговий.
Ні, не треба записувати.
Треба.
Ні.
Треба, це ви так вважаєте. Це ваша думка особиста.
Тільки що людина прийшла, нікуди вона не записувалась.
А людина записувалась, домовлялася завчасно.
Покажіть мені, де вона записалась.
Послухайте, попередньо ви вже були на прийомі, ви почули все, що вам сказали.
Я не була на прийомі.
Ви були при мені, були тут, а, робили цирки тому.
Коли я була? Коли це було?
Коли ви заяву писали?
Це було в понеділок, а сьогодні?
Ну яка різниця? Суть та сама.
Ні, суть зовсім інша.
Ви написали заяву, по вашій заяві буде прийнято рішення.
Сьогодні в мене зовсім інша справа.
І вас буде повідомлено.
У мене інша справа, ви розумієте?
Ну треба домовитися. Домовитися треба.
Не треба домовлятися.
Треба.
Мені повинні були позвонити.
Треба.
Якщо не дзвонять, то я сама прийшла.
Це ви так собі думаєте. Це ви собі так думаєте. Це ви собі думаєте, що вам треба, мають дзвонити. Ви, мабуть, я не знаю, якусь таку посаду високу займаєте, що вам мають дзвонити і вас запрошувати.
А, ви вважаєте, що тільки людина, яка займає високу посаду, е, достойна того, щоб їй дзвонити?
То я ж вам пояснив. Я ж, шановна, я ж вам пояснив нормально по-людськи. Треба домовитися.
Не треба домовлятися.
Треба, треба.
Я працюю вчителем дев'ятнадцять років. Ніхто ніколи не домовляється.
Ну що, працюйте собі.
Ніхто.
Ви вже не працюєте учителем.
Працюйте. О, бачите, кажуть, що ви вже не працюєте.
От, і я повинна бачити наказ про звільнення.
Ну,
Я не
Вам дали
вам,
ознайомлена.
попередження, яке прийшов термін його
е, вам, вам поштою його пришлють.
Крім попередження, має бути наказ про звільнення.
дії. Ви не працюєте учителем. Ви не працюєте учителем.
Я, я цього не бачила документально.
Вам дали попередження за два місяці. Два місяці вже пройшло, значить все.
Крім попередження, має бути наказ про звільнення.
Крім того, що це ви собі так надумали, то ми вам більше нічого не скажемо. Це ваша думка.
Я хочу почути це від Олени Михайлівни, а не від вас.
А наша думка така, згідно законодавства.
Крім того, мене ніхто не має права звільняти до рішення про ліквідацію закладу.
Вам надали, вам запропонували роботу.
Заклад працює на сьогоднішній день. Він відкритий. На якій, на якій, на якому підґрунті мені запропонували роботу, коли заклад працює?
Ну вам же сотні раз пояснювали.
Робота пропонується за два місяці до рішення про реорганізацію або про закриття.
Оксана, Оксана Вікторівна, вам сотні раз Пояснювали одне і те ж саме щоразу, в п'ятницю того разу, в понеділок, сьогодні в п'ятницю. Завершення вже відбулося робочого дня, так, Михайло?
Да?
Пора покидати адмінбудівлю.
Мені треба, ви мені не е, ознайомили мене з
Ми не мали вас нічого ознайомити. Це зроблено згідно законодавства.
наказом про звільнення.
Вам сотню раз пояснювали.
То ви маєте право оскаржувати, якщо дії...
Як я можу оскаржувати, коли мене немає документально?
Зробіть запит, письмовий запит.
Який запит? Про що ви говорите?
А отакий.
Ви вже мені говорили, що Олена Михайлівна Хмельницькому сьогодні.
Ну, то я ж вам казав, зробіть письмовий запит, і ви отримаєте відповідь. Будуть змушені вам дати відповідь. То що ви мене...
Мені не треба запиту, мені треба... Ви розумієте, що по закону мені мають вручитись в день звільнення чи ні?
Мені треба потріпати нерви. Мені треба потріпати нерви всім.
Про що ви говорите взагалі?
Я вам пояснив. Я вам пояснив.
Чи ви хочете, щоб я позвонила на урядову гарячу лінію?
Дзвоніть, то що? Я що, боюся чи що?
Чи в, чи в Київ?
Дзвоніть в Київ, треба дзвоніть, якщо вам треба.
Хоч до самого президента.
Да?
Це ваше є право.
Ну ніхто не має права втручатися в роботу посадових осіб, розумієте?
Хто втручається?
Є прийомне, є, Олена Михайлівна, є прийомні дні?
Звичайно, є
Які?
Ну,
Назвіть, які в неї прийомні дні.
прийомні дні.
З яких це пір в неї з'явилися прийомні дні?
в неї мають бути, а як же? В неї мають бути прийомні дні.
Графік роботи усіх структурних підрозділів міської ради висвітлений на сайті міської ради.
Звісно. Ви поцікавтеся, поцікавтеся.
Загляньте, подивіться.
Ні, там немає такого.
Ну чому немає?
Значить, дивіться, кожна середа є прийомний день.
Є на сайті відділу аграрних,
У кого?
Послухайте уважно.
є на сайті відділу
Ви мене вже запитували, я вам вже пояснюю.
У міського голови.
освіти.
Так, міський голова може запросити, якщо ви
Та що це таке?
Про що ви говорите?
приходите.
Які прийомні дні у начальника відділу освіти?
Послухайте, послухайте мене уважно.
На сайті відділу освіти.
Е, якщо, то, що ви мене знімаєте, повірте мені, ви мене цим не налякаєте. Я, ви хочете щось від мене почути розумне, то я можу вам пояснити. Середа прийомний день – це загальний прийомний день. По всіх загальних питаннях, тож послухайте.
Ви бачили, що директор вийшла від Олени Михайлівни?
Послухайте мене уважно. Ви хочете почути?
Який прийомний день? Так.
Не хочете, вибачайте. Не хочете чути, значить я...
Ви пропускаєте всіх людей, крім мене.
Ну, бо ви, бо ви робите проблеми тут. Ви тормозите процес всієї міської ради.
Як я торможу?
Люди нормально, люди нормально приходять, отримали відповідь і собі йдуть, займаються своєю справою.
Я прийшла за відповіддю.
Ви чогось хочете, не зрозуміло чого. При мені Олена Михайлівна була вам пояснила, ви чогось не знаю, що ви хотіли від неї. Ви бігали, вона взагалі говорила, що ви її преслідуєте, що ви в магазині за нею ходите.
Ви що, не розумієте, що...
Вона казала, що буде писати заяву на вас.
А як я маю себе ввести, якщо ви не допускаєте мене до неї на прийом?
Хай вона напише на... А я вважаю, що це буде правильно, якщо вона напише на вас заяву. Ви мене зрозуміли. Ви мене не зрозуміли.
Ви в неї були вже не один десяток раз.
Я прийшла сьогодні за наказом про звільнення.
Я вам кажу, зробіть запит.
Я не могла бути в понеділок, тому що це тільки першого числа сталося.
Запит зробіть. На ваш запит вони будуть змушені.
Який запит? Про що ви говорите?
Письмовий, два речення напишіть, що прошу надати мені мій наказ про моє звільнення.
Ну, це не запитом, я не повинна просити.
Ну, це ваша думка особиста.
Ні, це моє знання законів і ваше незнання.
Та яке, повірте мені, ну ви, у вас юридичної освіти нема, правда? Ну, нема у вас юридичної освіти.
У вас є.
Є в мене.
Слухайте, виводьте її звідти. Олена Михайлівна має йти додому.
Олена Михайлівна, я хотіла отримати наказ про звільнення, мені сказали, що я звільнена з першого числа, це правда?
Да, ви знаєте це. Було попередження.
Е,
Е, наказ про звільнення, будь ласка, тому що я не...
Зачекайте, будь ласка. Ольга Володимирівна, зайдіть до мене, будь ласка.
Ольга Володимирівна.
Угу.
Я не знаю, чому немає ніякої.
То, що ви це знімаєте, воно ж, повірте мені, ну, це не метод, що ви знімаєте. Ну, я, наприклад, не боюсь, що ви мене знімаєте. Можете знімати, це ваше право.
Ну, не бійтеся.
Я не боюсь. То що я кажу?
Ви сьогодні вже сказали неправду один раз.
Хорошо.
Сказали, що вона в Хмельницькому.
Це, повірте мені, за що купив, за те продав. Що мені сказали, та я вам передав. Зрозуміли мене?
Ну, значить, моє право було вас не послухати і піти перевірити.
Е, ваше право слухати, слухати працівника поліції і виконувати.
А ви мене не допускаєте. Працівник поліції е, не е, має права забороняти мені проходити.
Е, послухайте мене уважно. То, що, то, що хтось вам, може, може вам хтось наговорив чогось, і ви не, не впевнені в своїх словах, то ви, будь ласка, будьте впевнені в тому, що я кажу.
Ви в режисера записались?
Ну, приходиться.
Можливо, так. Да. Можливо, так. Да.
Да. Ну, ви маєте також питатися дозволу, чи можна. У мене робочий день закінчився, уже шістнадцята нуль нуль, а ви знімаєте.
Ну, наказ про звільнення я повинна була отримати першого числа.
Ви не прийшли. Треба було прийти.
Ну, ви ж мені не позвонили.
Ви мали, ви тут були. Ви дали мені щось там, якусь печаткою зеленою з деревом, ну, червоною печаткою дали якийсь лист і побіг.
Червоною. Без акцепту.
А, ви навіть таке знаєте без акценту.
Так.
Угу, добре. Зараз зачекайте, Ольга Володимирівна зробить копію, ми вам дамо, завіримо копію.
Ну, ви розумієте, що згідно закону
Значить, якщо вас щось не влаштовує, будь ласка, всі документи, що ви просили, ми вам надавали.
Е, Дивіться, ви е, мені е, повідомлення про вивільнення е, написали у зв'язку з е, малою кількістю дітей і призупиненням освітнього процесу.
З призупиненням освітнього процесу.
Ну, сама школа не закривається. Це означає, що завтра можуть прийти, прийти діти, і ви зобов'язані їх прийняти.
Оксана Вікторівна, процес? Ні.
Так?
Ні. А куди прийняти?
А чому ні?
Ну, для однієї дитини школа не може функціонувати.
А якщо всі двадцять п'ять прийдуть?
Ні.
От прийдуть біженці з Херсонської області чи ще звідкись і захочуть іменно цю школу, яка ще не закрита.
Ну, хай приїжджають, коли приїдуть. Дивіться, по факту, коли люди будуть щось хотіти, ми будемо з цими людьми конкретно вже спілкуватися. Наше завдання будь-якій людині, яка родині, особливо із числа внутрішньо переміщених, забезпечити умови для здобуття загальної середньої освіти.
Е, так.
От коли такі родини будуть з дітьми, ми завжди їм пропонуємо, в якій школі їм краще навчатися.
Ну, взагалі, що стосується от,